Капеланське благословіння на 17 березня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, сьогодні прощена неділя, і ми читаємо Євангелія в тому місці, де Господь говорить: «Прощайте, бо і Отець вам Небесний простить. А якщо ви не простите, то і Отець вам Небесний не простить». І далі говорить, що треба поститися таким чином, щоб ніхто не побачив, що ви поститесь. Якраз дуже влучно і вчасно напередодні завтра починається піст великий, як ми повинні поститися. І ще він сказав, як підсумовуючи, не збирайте скарбів на землі собі, а збирайте скарби на небі. Бо на землі всі скарби зітліють, або їх вкрадуть, або ще з ними щось станеться. А небесні скарби ніколи ніхто у вас не вкраде, і вони не можуть нікуди пропасти. Але в Царство Небесне вони перейдуть разом з вами. Ви знаєте, всі ті слова, які і не треба тлумачити, їх кожен розуміє і знає, що треба робити і як вчиняти. Але це ж треба набратися мужності це здійснити, сміливості пройти через це. Але той, хто прийме в простоті ці слова і виконає їх, здійснить їх, той і отримає скарби небесні і для Небесного Царства. І коли він війде в Царство Небесне, він буде багатою і пишною людиною, війде в таких облачених, поважних і шанованих, що Господь йому скаже: «Добрий ти, малому був гарний, малому був вірний, дам тебе великим». Амінь.